Жінки Реддіт. Що зробив чоловік, що змусило вас подумати? Вау, він дійсно чудово виділяється. Спокійна реакція на агресію з боку іншої людини. У ситуаціях, які могли перерости в непотрібну конфронтацію, навіть фізичну, дуже цінно мати поруч когось, на кого можна покластися, хто не піддається на провокації та справді допоможе знизити напругу. Я виросла в середовищі, де суперечки були гучними, крик вважався нормальним способом довести свою точку зору, тож я думала, що це звична річ. Але наша перша сварка з моїм хлопцем, тепер уже чоловіком, була дуже зрілою, він жодного разу не підвищив голос. Він проявив емпатію, вислухав мене, спокійно виклав свої думки і ні разу не змусив мене почуватися винною. У нас вийшла конструктивна розмова, і ми спокійно все вирішили. А потім пішли за морозивом. Минуло вже чотири роки, і він досі жодного разу не кричав на мене. Я теж не кричу, але тільки тому, що я та, що одразу плаче. Коли він намагається допомогти комусь, кого всі інші ігнорують. Мій хлопець був удома, а я в університеті, приблизно двадцять хвилин пішки. Я подзвонила йому, щоб сказати, що запізнюся, бо забула парасолю, а на вулиці сильно лило, тож я збиралася почекати, поки дощ вщухне. Наступне, що я бачу, він з'являється з парасолею в руці. Я почувалася, ніби в романтичній комедії. Він помітив, що мені подобається, коли ми тільки почали проводити час разом, і почав тримати ці речі в себе вдома. Це ніби портал із магічними напоями, снеками, фільмами й іграми кожного разу, коли я до нього приходжу. Мій теперішній чоловік щодня вставав о сім тридцять нашого останнього семестру, щоб поснідати зі мною в їдальні. У нього пари починалися лише о десять. Він взагалі не снідає, ми тоді навіть ще не зустрічалися. Змінив свою думку щодо чогось, коли отримав докази, що суперечили його початковим переконанням. Він один із найдумливіших людей, яких я коли-небудь зустрічала, щиро слухає інших і справді зважає на те, що вони кажуть. Ніколи не відкидає чужі слова, не обдумавши їх глибоко і не врахувавши точку зору співрозмовника. Я не можу дочекатися, коли вийду за нього заміж. Це був колега, не романтичний інтерес, але він замовив мені квіти від імені компанії з нагоди події і спеціально попросив флориста переконатися, що вони не токсичні для котів, щоб я могла забрати їх додому. Те, що він просто згадав, що у мене є кіт, і склав два до двох, було набагато уважніше, ніж більшість хлопців, які намагалися за мною залицятись. Це мене справді вразило. Не зі мною сталося, але я зустріла когось в приймальному покої лікарні. Його батько був хворий, і попри стресову ситуацію та довге очікування, він залишався спокійним і підтримуючим. Він постійно заспокоював батька з найніжнішою усмішкою, роблячи все можливе, щоб той почувався комфортно. Те, як він впорався з усім так гідно і тепло, справді вразило мене. Він спілкувався з моїм тодішнім хлопцем, який вихвалявся, що зраджує мені. Наступного вечора, коли ми всі разом тусувалися, він запропонував прогулятися перед тим, як я піду додому, бо хотів поговорити про щось важливе. Він розповів мені все, що мій хлопець говорив про іншу дівчину, бо ти мала це знати. Він купив мені газовану воду і поговорив зі мною, поки я все це осмислювала, і жодного разу не змусив мене відчути, ніби користується ситуацією, як це іноді буває.
З першого разу, коли ми зустрілися особисто, і через чотири роки він дивиться на мене як на найцінніше в світі. Ніхто ніколи не дивився на мене з такою захопленістю за все моє життя, і він так добре піклується про мене. Єдиний раз, коли він змусив мене плакати, був минулого тижня, коли він здивував мене фотоальбомом нашого кота, якому поставили діагноз рак, і йому залишилося лише кілька місяців. Я так сильно люблю цього чоловіка. Я вийшла заміж за свого чоловіка, тому що він єдиний чоловік, якого я коли-небудь зустрічала, і який вибачився переді мною і дійсно мав на увазі своє вибачення. Не перекрутив це в типу «вибачаюсь, що ти так почуваєшся», або ще якусь нісенітницю. Я можу вирішити будь-яку проблему з ним, тому що він не боїться визнавати свої помилки, і ми вирішуємо проблему разом, а не б'ємося в его. Я не була такою, коли ми познайомилися, але він дозволив мені навчитися бути вразливою і вибачатися, коли я не права. В принципі, це тип людини, схожий на хамелеона, який може легко адаптуватися до ситуацій. Він впевнений у собі, але водночас з гумором ставиться до себе і не сприймає себе надто серйозно. Я пішла на побачення з хлопцем і не відчула романтичного зв'язку, тому я сказала йому про це наприкінці побачення. Він так добре це сприйняв, що я справді подумала, що він не зрозумів, тому я пояснила ще раз, що вважаю його чудовим, і справді так було, але не зацікавлена в стосунках. Він сказав, що повністю розуміє і радий бути друзями. Я була настільки звикла до того, що чоловіки не можуть прийняти відмову і стають дуже іматурними. Ну, ми разом вже дев'ять років, а одружені чотири. Він найкращий хлопець, і я рада, що він був терплячий до мене. Кожного разу, коли ми заходимо в місце, де він був раніше, працівники посміхаються, побачивши його, і з радістю його пам'ятають. Він показав мені, що має стиль, не стільки словами, скільки своїми тихими уважними вчинками до мене і до інших. Без сумніву, я справжня щасливиця. Він може висловлювати емоції не тільки як щасливий, сумний чи злий, і не боїться зануритися в джерело цих емоцій, щоб допомогти їх регулювати. Я скасувала побачення, бо була хвора, а він прийшов через півгодини з ліками, супом і коробкою «Володаря перснів». Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях: жінки, а який у вас був приємний момент?